Протягом останніх років територіальні центри соціального обслуговування поступово стали своєрідними культурними осередками, де проводять дозвілля пенсіонери районів. Тут не тільки отримують необхідну соціальну і медичну допомогу, працівники закладу організовують концерти, бесіди, цікаві тематичні вечори, в яких охоче беруть участь люди похилого віку. Не забувають тут і про важливі для пенсіонерів знакові дати, до яких справедливо можна віднести і ювілей Олександра Довженка.
У нас в бібліотеці існує багато проєктів. І один з таких проєктів – це проєкт бібліотеки старшому поколінню. Це дуже важливо для підопічних територіального центру, тому що люди, які вже пішли на заслужений відпочинок і є активними, знаходять для себе дозвілля, а бібліотека допомагає цьому.
Шлях Олександра Довженка був тернистим. В роки громадянської війни воював на боці УНР, за що отримав у 1919 році 3 місяці таборів. Існує версія, ніби тоді його задіяли до роботи чекісти, бо надто стрімким був творчий зліт і легким шлях в кінематографії. Кінострічка «Звенигора» з тріумфом обійшла країни Європи, а знятий у 1929 році фільм «Земля» збирав аншлаги в Італії та Америці. Закордонні кінематографісти навіть називали Довженка Гомером українського кіно. В роки Великої Вітчизняної працював військовим кореспондентом, тоді ж написав сценарій «Україна у вогні», настільки правдивий і далекий від радянської ідеології, що викликав у 1944 році гнів самого Сталіна. Твір отримав тавро націоналістичного і був заборонений. Однак в пам'ять про колишні заслуги Довженку ще дали зняти після війни єдиний фільм «Мічурін» за особистим замовленням вождя. Відомий діяч пішов з життя у 1956 році, однак на його фільмах і книгах вчилося ще не одне покоління радянських людей. А у 1994 році указом президента було запроваджено державну премію в галузі кінематографії, яку отримують найкращі режисери країни.
Довженко снимал по заказу Сталина. И снимал, пока, как говорится, <laughs> не рассорились они со Сталиным. И Сталин запретил все эти съемки его. Люди должны знать все новости и прошлое, и теперешние.
Знаю, что это был талантливый кинорежиссер, талантливый писатель. Это был человек большой воли, большой чести. Помню поэму о море, «Землю». Это замечательные фильмы, которые делают честь украинской кинематографии.
Якщо для молоді ім'я Олександра Довженка асоціюється переважно з творами шкільної програми, то для старшого покоління це улюблені книги та фільми, якими захоплювалися не лише в юності. Тому запрошені на захід учасники з ностальгією згадували цікаві епізоди повістей та кінострічок, ділилися враженнями, охоче переглянули і короткометражний фільм, присвячений відомому письменнику і сценаристу.
Чтобы наши люди не были заложниками информации только той, что сейчас мы слышим с наших телевизоров, а быть всесторонне развитыми, не забывать важные события, которые были раньше, и людей, которые дали много чего нашему обществу. Патриотизма наших людей достаточно, но чтобы оно переплелось с той эпохой, то это неплохо вспомнить нам сейчас о Довженко.
Так, внесок Олександра Довженка у вітчизняну скарбницю літератури та кінематографії важко переоцінити. Все своє життя він працював для людей і заради людей, не поступаючись своїми принципами. Ця позиція особливо близька старшому поколінню, яке у спільній бесіді знаходить чимало цікавих аспектів для дискусій. Але головне для них те, де ці дискусії проводити, що дає можливість пенсіонерам не відчувати себе відірваними від важливих подій нашого повсякденного життя, особливо культурних та політичних. І територіальний центр збирається і надалі підтримувати своїх підопічних в цьому прагненні.